Всім привіт, мене звуть Юля і я рада вітати вас на своїй кухні. Вітаю вас я вже в новому своєму образі, тому звикайте. Сьогодні ми будемо готувати з вами дуже смачне печиво з дитинства. Я думаю, що ви вже знаєте, що це буде. А це будуть горішки із ірискою. Я не знаю, що може бути смачнішим, ніж ці горішки, бо як ви тільки їх приготуєте, їх одразу не буде, тому готуйте дуже багато. З цієї кількості, яку я сьогодні вам запропоную, вийде достатньо багато, тому це самий ідеальний варіант для великої родини. Пропоную приступати до готовки. Поїхали!
Нам потрібні борошно 400 г, 180 г вершкового масла, горішки та іриска за смаком, 140 г цукру та 2 яйця, ванілін та розпушувач. Перетираємо яйця з цукром. Додаємо вершкове масло. Воно має бути таке розтоплене, більш такої кімнатної температури. Дуже важливо, щоб воно було не гаряче. Додаємо ванільний цукор і перемішуємо. Це, звичайно, можна зробити міксером, але можна і скористатися звичайним вінчиком. Поступово вводимо борошно та розпушувач. Вимішуємо тісто ручками та переносимо все на плівку. Можна побачити, що тісто достатньо липке, але коли ви його розімнете трошки, воно буде більш таким піддатливим. І відправляємо на 1 годинку в холодильник.
Після того, як тісто відпочило в холодильнику, дістаємо та робимо однакові шарики. У мене виходить, що по грамовці приблизно 4-5 грами для моєї горішниці. Тому що, якщо взяти більше, вони просто-напросто будуть одним пластом. Тісто чудово формується в шарики і бачимо, що от такі вони малюки виходять. Переносимо в горішницю і чекаємо, поки загориться зелене світло. Ось такі виходять у нас половинки горішків. Дістаємо і начиняємо серединки. Формуємо горішки. В одну половинку кладемо іриску з горішком, в іншу просто іриску. І з'єднуємо.
Давайте ж подивимося, які горішки в нас вийшли. Їх дуже багато. Ви можете побачити, що ось ця маленька моя мисочка приблизно таких ще 3. Тобто всього 4 мисочки, дуже багато горішків. Виходять неймовірно смачні, набагато смачніші, ніж покупні. Часу для приготування потрібно небагато. Єдине, що зауважте, що десь годинку потрібно, щоб тісто постояло в холодильнику, аби нам легше було з ним працювати. Начинку також можете змінювати, можна також зробити вершкову, з вершкового сиру, вершків і цукрової пудри. Все це змішуєте і додаєте як начинку. А можна зробити, як сьогодні ми з вами робили, це іриска та мигдаль. Обов'язково підписуйтесь на мене, ставте лайки, в коментарях зазначайте, як цей рецепт, який рецепт хочете побачити наступним, а також діліться цим рецептом, щоб мої рецепти могли побачити якомога більше людей, тому що рецепти дуже смачні і прості, а це найголовніше. Всім пока-пока, гарного дня!